Доброго дня, шановні відвідувачі нашого сайту. Сьогодні я звертаюся до вас з невеличким зверненням стосовно м, штрафів, які виписують податківці до податкових накладних, зареєстрованих в минулому році не своєчасно. Якщо ви пам'ятаєте, це стосується виключно платників податків з П Д В Запорізького регіону. Коли почалась війна, то реєстр, єдиний реєстр податкових накладних був заблокований на е, декілька місяців, потім він був розблокований. Підприємствам наголос надали м, таку опцію, як відсутність штрафів за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, тобто карт-бланш з боку податківців та держави. Але, на жаль, е, коли сплив якийсь час, то зобов'язали платників податків після цього зареєструвати ці податкові накладні в вузенький коридор дат з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Хто не встиг, тот, звісно, попадає на штрафи, пені та інше. Багато підприємств Запорізького регіону не могли це зробити з різних причин. Хто уїхав, хто позбавився бухгалтерії. Ну, війна є війна. Але наш регіон у зв'язку з прифронтовою зоною був, був від, е, надіслан відрядження з боку податкової е, служби спочатку до Вінниці, а потім і до Львову. І до нас не було, не було часу, вони займалися своїми підприємствами власними. А коли в цьому році повернулось делегування до Запорізького регіону, то наші рідні податківці із Запоріжжя почали сплошним потоком виписувати податкове повідомлення, рішення та штрафи з актами камеральних перевірок стосовно несвоєчасного, несвоєчасної реєстрації податкових накладних в строк після п'ятнадцятого липня минулого року. До нас звертається дуже багато підприємств. Ми маємо в цьому досвід стосовно того, щоб визнати недійсними, да, ці акти та податкові повідомлення рішення. Маленький секрет в цьому полягає в тому, що податківці невірно розраховують штрафи, виходячи із законодавства, яке діє не на теперішній час. Тобто вони використовують не ту норму закону податкового кодексу, яка існує. Цього витікає те, що суми штрафів, згідно актів камеральних перевірок, які вони складають зараз, значно більше дійсно тої суми, яка припадає на підприємства, що порушили строк реєстрації податкових накладних. Як висновок цього виступу, звертайтесь до нас, якщо вам поштою прийшли, прийшов акт камеральної перевірки за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних після п'ятнадцятого липня минулого року. Ми із задоволенням оскаржимо дії податківців в адміністративному та в судовому порядку. На все добре, слава Україні, ми переможемо!